Доброго дня, представтесь, розкажіть, будь ласка, свій результат по здоров'ю.
Добрий день, мене звати Ольга Попович, і мій результат – це е, те, що е, в мене були гінекологічні проблеми і ендометріоз і міома. Ендометріоз е, через рік проходження інтенсивного е, програми дев'яносто днів, я її не одну зробила, я зробила їх декілька, і в переважності це була коловада. Е, І ендометріоз зайшов в ремісію, і міома чуть-чуть зменшилась. Так, вони ще є, і одна, і друга проблема, вони в мене є наявні, але воно зайшло в ремісію. І плюс е, в мене е, щитовидна залоза, гіпотиреоз, хвороба Хашимото. Я стараюся підтримувати себе в балансі. Зараз на протязі цього року трошки зменшилися аналізи. Ну, йдемо до кращого результату, так скажемо.
Ти класно, у вас є результати навіть по щитовидці.
Так.
Класно, я вас вітаю, тому що це ну просто така актуальна проблема.
Дякую.
Але ще я знаю такий нюанс, що у вас був що, щось було на протипаразитарній програмі. Розкажіть, будь ласка.
Так, це такий нюанс. Одного дня е, я проходила антипаразитарну програму, і одного дня на роботі працюючи, е, в один момент е, я перестала бачити, тому що око засльозилося і от затуманилося, не знаю, як це правильно передати. І я от око потерла, і на пальці залишилася якась ниточка, яка ворушилася. Тобто паразит, так як я зрозуміла, вийшов через око. От прямо так на руці. На руці була така малесенька, тонесенька біла ниточка. І після того <laughs> я почала більш інтенсивно слідкувати за своїм організмом. І вам також раджу, дякую, <laughs> що є у нас така компанія, яка допомагає не тільки мені, а багатьом-багатьом людям.
Дякуємо, що ділитесь своїм результатом.
Дякую.